Україна завдає потужних ударів на території Росії по її військових цілях та також деяких логістичних, і також отримує значне посилення до своїх можливостей у повітрі. Про все це сьогодні поговоримо. Вітаю вас на OBOZ.TALK, пані та панове. Мене звати Микита Гаврилюк. І сьогодні на питання про нашу аерокосмічну галузь доповість нам наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Валерій Романенко, авіаексперт, а також провідний науковий співробітник НАУ. Пане Валерію, добрий день.
Да, доброго ранку.
Давайте розпочнімо, напевно, з цієї прекрасної новини, що в Росії почався сезон грибів, так би мовити. Я маю на увазі той прекрасні кадри вибуху, які сталися саме в районі Енгельса. От бачили, наскільки там сильно все полихало і як вибухало. А наскільки для нас взагалі це новий, скажімо так, рекорд, так? Бо це ж далеко не найближча ціль, наскільки я розумію.
Ну і не найдальше, там десь 700 кілометрів, значить, навіть, ну, по прямій, хоча дрони, вони літають, скажімо, в обхід, ну, як безсмертна фраза нашого першого президента, між крапельками, між зонами виявлення і між зонами дії російської ЗРК літають. Там склалася дуже така цікава ситуація, розумієте, росіяни в пориві розгільдяйства на відкритій площадці виклали понад 60 контейнерів з ракетами. Ну і, як в радянській старій пісні, розвідка доложила точно, де вони і як вони лежать. Да? І чи то по цій площадці, чи, власне, по складу боєприпасів, було нанесений такий масований дроновий удар. Там місцева влада казала, що десь 54 дрони прилетіло, ну щось то попало. Бо вибухнуло дійсно знатно. Я, щоправда, не чув вибухів з вторинних вибухів, як коли наноситься удар по складу боєприпасів, да, там, як правило, йдуть вторинні вибухи. Але і первинний був достатньо відчутний. Зрозуміло, що один наш безпілотник не міг принести стільки вибухівки. Там мінімально вибух від кількох бойових частин ракет. От. Ну і оскільки, так би мовити, ураження відбулося, у росіян, скоріш за все, найближчим часом, значить, вони утримаються від того, щоб наносити удари по нашій інфраструктурі крилатими ракетами авіаційного базування.
А от що стосується саме військової інфраструктури, Енгельс – це ж один з тих аеродромів, з яких постійно щось злітає, через що у нас по всій Україні тривога відбувається. Чи можна тепер розраховувати, що таких випадків поменшає, принаймні найближчим часом, поки його не полагодять якось росіяни?
Та ні, справа в тому, що це ж уражений був склад боєприпасів, про інфраструктуру нічого не казали. Казали лише про якісь елементи забезпечення роботи аеродрому. От. Поки що я не бачу таких, ну, я продивився все, що можна було подивитися по цій темі. З того, що було викладено, наприклад, ОСІНТ дослідниками, да, вони там, наприклад, проаналізували, провели лінії між всіма, ну, ракурсами, між всіма точками зйомки, і вони пересіклися, власне, лише по складі боєприпасів. Тобто будемо вважати, що уражено лише склад крилатих ракет. Щодо того, що там весь час все літає, піднімається в повітря, ну, не треба забувати, що це базовий аеродром, на якому, власне, знаходиться обладнання для тестування поточного стану літаків. Тому вони можуть сюди прилітати не лише для ударів, а просто для того, щоб перевірити, наприклад, бортове обладнання або якісь системи літака. От. Наприклад, при одному з нальотів з Оленії піднялося 10 літаків, 2 сіло на Енгельсі, бо там, вочевидь, якісь проблеми були з тестуванням, а 2 полетіли прямо на Дягілєво, де авіаремонтний завод. Тому це не показник. Те, що там є якась активність злетів посадок, це не показник бойової діяльності, не, скажімо, не стопроцентний показник бойової діяльності цього аеродрому.
А якщо говорити про інші наші досягнення, от бачимо, зараз була така дуже успішна операція від Головного управління розвідки. В Криму було уражено багато цілей, там і різноманітне ППО, і навіть гвинтокрил російський. І при цьому все це завдяки новітнім технологіям, оцей так званий, як би це правильно сказати, навіть дрононосець наш, так, який зміг десантувати менші дрони, які, власне, і уразили всі ці цілі. А що взагалі в Криму із протиповітряною обороною в окупантів, якщо її зараз, ну, настільки, здається, легко уражати?
Ну, по ній же, ну, скажімо так, якщо там відбувся запуск, як ви кажете, по тій схемі, як ви кажете, був дрон, ну, матка, дрон-носій, да, який випустив дрібніші дрони, то загалом ви ж розумієте, що дрон-матка не міг прицільно випустити дрони без управління Без управління, скажімо, без управління оператора, да, без людини. Автоматика ще не досягла таких можливостей. Да? Тобто там було розв'язане дуже важливе питання підтримання зв'язку з операторами. І це каже про те, що загалом операція була комбінована, причому, наприклад, у якості ретранслятора використовувався або морський дрон з цьому, як воно називається, вискочило з голови, значить, оці Старлінком, згадав, морський дрон Старлінком, або в повітрі над морем повісили ще один дрон-ретранслятор. Бо для того, щоб реалізувати таку операцію, ці дрони, значить, хоча б дрон-носій, треба довести до району. От. Пуски, скоріш за все, значить, операція здійснювалася прямо з Одеської області, да, через дрони-ретранслятори. Ну і дійсно удар там ефективний. Це не одиночний удар, це тиждень наносився удар. Тому, чесно кажучи, я трохи сумніваюся власне, в тій схемі, що це був один дрон, який прилетів і почав скидати малі дрони. Скоріш за все, все ж таки операція відбувалася поступово, запускалися безпілотники десь з Одеської області, з ретрансляцією через морські дрони. І ви питаєте про ситуацію з російською протиповітряною обороною. Ну, скажімо так, скоріш за все, ці дрони, які запускалися, мали пасивні системи наведення, власне, на радіолокаційні станції. По сигналам радіолокаційні станції, вони якраз, знаєте, як світлячок на світло, вони якраз летіли на сигнали радіолокаторів. Скоріш за все, ну, на мій погляд, відбувалася саме така схема. Тому чим більше росіяни включали радіолокаційні станції, тим вище була система, можливість їх ураження, незважаючи на те, що вони сучасні і вони дуже швидко змінюють частоти. Ну, тобто, щоб ракета чи безпілотник не міг навестися на них, їх частота їх сигналу, вона дуже різко змінюється, скаче, пригає. Да? Але все одно якось вдалося цього досягти. Мабуть, все ж таки знову були якісь технічні рішення, наприклад, дрон або мав образи цих радіолокаторів в своїх пам'яті, тобто мав не просту систему GPS, а мав ще й системи до наведення на кінцевому етапі. І коли він прилітав в район цілі, навіть коли він втрачав сигнал від радіолокатора, він шукав об'єкт, схожий з об'єктом, який в нього в пам'яті.
От. Ну, мабуть, якось так це було реалізовано. Це перший варіант. А другим, важливо, була пряма система, оскільки є прямий зв'язок з оператором, оператор бачить ціль і донаводить на кінцевому етапі через ретранслятор. Бо прямої дальності зв'язку там не вистачало принаймні двічі чи тричі. Якщо б ну, були спроби зв'язку прямо з нашої території на цей безпілотник. Там просто не вистачало б фізично дальності передачі радіосигналу і відеосигналу.
Дякую за таке докладне пояснення. Бачите, дуже сподіваюся, що дійсно у нас настільки сильно зараз просуваються наші технологічні розробки. Але, на жаль, росіяни також в чомусь та вчаться, і от така з'явилася тенденція, яка мене, якщо чесно, навіть лякає, що вони тепер, коли запускають шахеди, вони навіть показують відео, зливають буквально свої там Z-телеграм-канали, як цей шахед летить, як кудись влучає, от буквально при останніх ударах по Кропивницькому, по інших містах, вже вони прямо показують нарізку з того, як цей дрон влітає там в потяг, наприклад, який вантажний, так? Звідки у них, у росіян, є оця можливість ретранслювати відео на таку велику дистанцію?
Ну, скоріше, так само якісь дрони, вони можуть використати два варіанти. По-перше, вони ж теж захопили, ну не захопили, а, скажімо так, через підставні фірми закупили якусь кількість старлінків. І, можливо, вони, ну, кілька дронів, які тримаються, скажімо так, більш в тилу, да, не летять там вглиб нашої території, але там десь в районах, значить, де спокійна, для них спокійна радіолокаційна обстановка і менше засобів ППО, тримають дрон-ретранслятор. Це перший варіант. Тобто на прості відеокамери стоять і просте обладнання для передачі сигналу стоїть на одному-двох ударних безпілотниках російських. Хоча я дуже сумніваюся, що це стоїть на шахедах, бо шахеди летять дуже глибоко в нашу територію, вони практично не мають обмежень. Да? От, я думаю, що відео було якісь більш простих дронів, які діють в прифронтових районах. Але припустимо, що на шахедах перший варіант – це вони піднімають десь теж дрон-ретранслятор, і над їхньою територією піднімають висотний літак, який слугує другим ретранслятором. І ще один варіант, вони використовують нашу систему мобільного зв'язку, бо неодноразово збивалися російські безпілотники з картами наших мобільних операторів.
Зрозуміло, дякую щиро за таке пояснення.
Але це не масове явище, вони не можуть це використовувати постійно і, так, знаєте, в рекламних цілях 1-2 можуть зробити таких варіанти, бо старлінків в них, по-перше, небагато і нема можливості постійно їх закуповувати. По-друге, як правило, дрон навіть зі Старлінком, якщо він значить, над нашою територією, то висока вірогідність все ж таки його втратити.
Шановні, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, що має зараз діяти влада для того, щоб якось знешкодити оцю загрозу того, що росіяни, окрім того, що завдають таких потужних ударів, на жаль, продовжують, так ще й отримують додаткові розвіддані за рахунок оцих відео. Як ми можемо цьому протидіяти? Напишіть ваші варіанти у коментарях. Також хотілося б, пане Валерію, з вами поспілкуватися з приводу наших потужностей. Зараз з'явилася інформація, що Україна отримала нову партію F-16. От попри всі ці розмови з Білим домом, так, попри те, що була така напружена атмосфера останні тижні, ми таки отримали ці літаки. Наскільки сильно взагалі це може посилити нас? Ну, тобто, звичайно, що це ключова частина зараз нашої боєздатності та обороноспроможності, так? Але скільки літаків нам потрібно для того, щоб досягти якихось стратегічних цілей?
Нам потрібно не скільки, а які літаки. Якість цих літаків. Це основний момент, який заважає нам ефективно їх використовувати. Це все ж таки моделі F-16, блок 50-52, на які нам передають. Ну, МЛУ, чи там АМ, БМ, от F-16, значить, вони досить старенькі. Це покоління просто 4+. Росіяни воюють на літаках 4+, плюс 2 плюси. Ну, скажімо так, просто по дальності. В них радари бачать F-16 на 200 кілометрів, а радари F-16 бачать росіян на 100 кілометрів. От. Ну, там є нюанси, F-16 літають на малих висотах, тому їх не так легко побачити. Це якщо вони приблизно на вище 1000 метрів, да, тоді видно. А якщо так, як наші F-16 літають там на 50 метрах, то це не дозволяє росіянам, значить, влучно по них стріляти, бо просто дальність знову падає до тих самих там 50-70 кілометрів, бо на фоні землі, там земля ж теж відбиває радіосигнали. От. Але це заважає і нам ефективно боротися з російськими, ну, наприклад, носіями кабів.
Бо якщо ми ж не можемо підлітати там ближче 50 десь кілометрів до лінії фронту, от, і ну, загроза втратити літак від дії російських зенітних комплексів або російських винищувачів. А з такої дальності нам не вистачає дальності ракет для того, щоб уразити російські винищувачі. Бо ракета має там високу дальність, ну, сказано, там 120 кілометрів, да? Якщо вона летить по горизонталі або зверху вниз. А якщо ракету запускати з малої висоти, а російські винищувачі, вони, як правило, тримаються на висотах там 5-6 тисяч метрів, а носії кабів взагалі 10-12 тисяч метрів, то дальність ракета перетворюється в зенітну, і її дальність різко падає. От. Тому нам потрібні просто нам потрібно, скажімо так, вдосконалення радіоелектронного обладнання, радару, там, значить, системи обміну тактичною інформацією, яку нам взагалі сказали, що не передали на Лінк 16 на наші літаки. Ну, це дуже обмежує інформаційні можливості для пілота. Да? От. І потрібно більш далекобійне озброєння. От американські ракети «Амрам» останніх моделей, вони мають вже дальність 160 кілометрів. Якби ми отримали ці ракети і вдалося вдосконалити F-16, тоді ми могли, значить, ефективно боротися з росіянами. А поки, ну, беремо кількість, і кількість дозволяє завдяки найкращому, який зараз є в Європі, бортовому комплексу оборони, встановленому на цих літаках, на F-16, що ми вже отримали, вони більш-менш безпечно можуть наносити удари по російським військам на передовій, використовуючи СДБ, Small Diameter Bombs, да, вони по 8 штук беруть таких бомбочок. От, або відганяти російські штурмовики і гелікоптери загрозою нанесення ракетних ударів, бо штурмовики і гелікоптери, вони змушені підлітати там на 10-12 кілометрів до лінії фронту, і тут же шанси бути ураженими, вони вирівнюються, так би мовити. Ракета, вони теж працюють на малій висоті, і винищувачі з малої висоти по малій висоті їх можуть дістати. От. Тому ситуація <clears throat> тут така, F-16 все більше і більше використовуються нашими повітряними силами для активної роботи. Якщо раніше лише завдання протиповітряної оборони, то зараз вже, скоріш за все, ну, видно було типове озброєння підвішене для бойового виліту. Там 8 бомб, 2 ракети середньої дальності, 2 ракети малої дальності. Тобто все більше використовується для все ширший круг задач, які доручаються F-16 Збройних сил України, повітряних сил України.
І наостанок хотів ще запитати вас про наші спроможності в далекобійних ударах. От зараз все більше з'являється приємних новин і про довгі Нептуни, і про нові дрони, які можуть діставати на відстані декількох тисяч кілометрів. Яка зараз найдальша ціль, до якої ми можемо в теорії достати на території Росії?
Ну, поки що це Енгельс. Далі, ну, якщо щось і залітає, то це одиничне. От, звичайно, були оголошення про те, що ми маємо дрони на 3000 кілометрів, але не оголошено, яку бойову частину вони несуть. Розумієте, сказати щось про їх ефективність можна буде після того, як будуть ураження. Був нанесений удар по порту Туапсе, наприклад, там теж там туди щось серйозно прилетіло, чи бомба, чи ракета. Якщо це, скажімо, довгий, довгий Нептун, да, то це класно, бо там, розумієте, там це від Херсонської області до Туапсе 500 кілометрів. А якщо запускали з Одеської області, ну, з Херсонської області, це треба пролетіти над Кримом, пролетіти над районом бойових дій. Ну, це самогубство для безпілотника. Да? То дуже великі шанси чи для ракети, да, там райони дуже активної протиповітряної оборони. Тому ж, скоріш за все, запускалися з Одеської області в обхід Криму над морем для удару по Туапсе. А там оця згадана 1000 кілометрів, там 800 напряму, через трішечки, через шматочок, через мис Тарханкут в Криму, да? Або якщо трохи мористі, да, ну, вглиб моря, то вся 1000 кілометрів буде. Тобто, якщо удари на таку дальність наносилися, то на 1000 кілометрів загалом можливості є. От наскільки масовані, це вже друге питання.
Угу. А стосовно довгих Нептунів, так, зараз дуже часто лунають в ЗМІ про те, що це наш аналог такий томагавку. Наскільки це відповідає дійсності, чи це все-таки перебільшення дещо?
Ну, поки що, знаєте, простий Нептун <laughs> короткий, хоча він теж не найкоротший, бо в нього два двигуни. Та основний двигун цієї ракети, а далі ще стартовий прискорювач від зенітної ракети комплексу С-125. Або трохи менші, там різні використовуються. На фото є і той, і другий. От, ситуація така, що ця ракета радикально Нептун для ударів по... Це протикорабельна ракета, для ударів по морських і прибережних цілях вона має дуже просту систему наведення. Да? Вона має інерційну супутникову систему наведення і радіолокаційну систему до наведення на кінцевому етапі. Бо там дуже просто, там плюс-мінус або відбиття від води, або відбиття від металевого предмету.
І, до речі, ми цими ракетами наносили удари от по Туапсе теж по металевим предметам. Да? Можливо, це і звичайний морський Нептун. А от якщо ми хочемо наносити цим довгим Нептуном удари по наземних цілях, там має бути дуже складна система навігації, бо росіяни можуть приглушити і глушать дуже активно сигнали супутникової системи навігації, і там потрібна система така, як на томагавку. А це система «дивись під себе». Ну, якщо так в двох словах сказати, Терком чи Десмак, система, яка має спиратися на цифрову карту місцевості. І вона летить і порівнює закладеним там або зображення, або рельєф місцевості з закладеним в нього в пам'ять. І це дуже складна система. Крім того, ракета на кінцевому етапі має приймати кваліфіковане самостійне рішення. Сама система наведення має приймати рішення. Значить, вона дійшла до цілі чи не дійшла до цілі. От. Ну, наприклад, там в деяких системах ракет Storm Shadow, якщо образ цілі на кінцевому етапі, на головці, ну, на системі до наведення на кінцевому етапі не співпадає з образом цілі, то вона має відійти, набрати висоту і підірватися. От. Нас <laughs> такий варіант, чесно кажучи, не влаштовує. Ну, от. Тому потрібна система ще й до наведення на кінцевому етапі. І все це значно збільшує, значно ускладнює конструкцію ракети і значно збільшує її вартість. Тому поки що, поки невідомі результати, поки росіяни, ну, наприклад, не дослідять ці ракети, будь-яку ракету можна, значить, після того, як вона влучила в ціль, от, її можна рештки її дослідити і зробити якісь висновки. Зрозуміло, що ніхто не буде оприлюднювати характеристики і конструкцію нашої ракети. Ну от почекаємо, що росіяни скажуть, наскільки дошкульно по ним це вдарить. От. І тоді можна буде зробити висновки, чи наш довгий Нептун відповідає томагавку, чи він трохи простіший і там реалізовані інші тактичні рішення, тактичні інженерні рішення.
Ну що ж, сподіваюся, що вже скоро побачимо результати роботи наших довгих Нептунів. Пані та панове, пан Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, був сьогодні із нами на прямому зв'язку, також авіаексперт. Дякую вам дуже за цей прямий ефір.
Да, будь ласка.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та не забудьте написати коментарі. Це дуже допоможе нам у поширенні цього відео.